Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні ми будемо з вами прикрашати рушник. Подивіться, будь ласка, і скажіть, яку геометричну фігуру нагадує цей рушничок? Так, звісно, прямокутник. А де розташований візерунок на рушникові? Так, по краях. Візерунок ліворуч і праворуч однаковий чи різний? Однаковий. Отже, а тепер, як справжні українські майстри, ми зробимо з вами рушник із аркуша паперу. Рана матуся рушник вишивала, долю щасливу діткам бажала. У листя зелене яскраві квіти, для доні малої сплітала нитки. Півника, що кукарікає стину, вишила мама для любого сина. Шила матуся рушник оберіг, щоб діточок у житті він беріг. Важливе місце у житті українського народу займає рушник. Не було жодної хати без вишитого рушника. Ним прикрашали стіни, накривали хліб, витирали руки. Рушник дарували на весілля. У рушник загортали немовля, коли воно щойно з'явилося на світ. Коли син вирушав у дорогу, мати дарувала йому рушник, як оберіг від лиха. А доньок матері навчали вишивати рушники ще змалечку. Українські жінки і дівчата вишивають рушнички вже дуже-дуже давно. Вишивають їх на щастя, на долю, на добро. Візерунки на рушниках незвичайні, кожна частина має своє значення. Квітка – побажання дочці бути гарною. Ромб із крапкою посередині – на добробут, голуб – побажання любові. Хвилясті лінії позначають воду. Коло та крапочки символізують сонце. Лінія – це земля, трикутники – символ Святої Трійці. І колір ниток добирали старанно. Червоний, щоб поруч із дитиною було щастя, зелений, щоб навколо були добрі люди, і коричневий, щоб усі дороги у житті тяглися під чистим небом і яскравим сонцем.